На тисяча триста вісімнадцяту добу війни Росія завдала по Україні сімдесят авіаударів, скинула сто сімдесят чотири керовані авіабомби, здійснила чотири тисячі шістсот шість обстрілів та використала п'ять тисяч вісімсот вісімдесят вісім дронів «Камікадзе». Сили оборони відбили сто шістдесят два боєзіткнення, знищивши дев'ятсот сімдесят окупантів, танк, тринадцять артсистем і двісті сімдесят три Б П Л А. Найінтенсивніші бої на Покровському напрямку, де зупинено сорок вісім атак ворога. Авіація та артилерія З С У уразили чотири райони зосередження противника. Атаки відбивалися на всіх напрямках, зокрема в районах Вовчанська, Торецька, Куп'янська та Лимана. Ворог активізував удари по Хотіні, Малокатеринівці, Григорівці, Новоукраїнці та Миколаївці. Сили оборони успішно звільнили чотири населені пункти на Дніпропетровщині – Соснівку, Хороше, Новоселівку та Січневе. Підбиваючи підсумки вересня, ворог втратив двадцять вісім тисяч чотириста дев'яносто військових, тисячу сімдесят шість артилерійських систем, шістдесят вісім танків, одинадцять систем П П О, двадцять дев'ять тисяч Ер Ес Зе Ве, двісті вісімдесят сім тисяч п'ятсот одиниць автотранспорту, п'ять літаків і п'ять гелікоптерів. Росіяни застосували по Україні майже шість тисяч дев'ятсот дронів, з них понад три тисячі шістсот – шахеди. Противник активізував удари по прифронтових районах і критичній інфраструктурі. Головнокомандувач Зе Ес України генерал Олександр Сирський провів нараду щодо нарощування спроможностей у боротьбі з ворожими ударними Б П Л А. Ухвалено рішення про нарощування екіпажів дронів-перехоплювачів та легкомоторної авіації.